Привіт шефам від шефа! Мене звати Ілля Сьомін, і сьогодні ми з вами фаршируватимемо пасту. А якщо по-простому, то готуватимемо канелоні з рікотою та шпинатом під соусом болоньєзе з яловичини під пармезаном. Канелоні – це італійська паста з борошна твердих сортів пшениці у вигляді трубочок діаметром 2-3 см. Вони просто створені для найсмачніших експериментів, бо готувати їх можна із найрізноманітнішими начинками та соусами. Та то ж не ті трубочки. Сьогодні я покажу вам універсальний рецепт, адже якщо замінити болоньєзе на бешамель, то страва вийде вегетаріанською. Мучо, бешамель, бешамель мучо. Годі співати, давайте готувати. Ви часто запитуєте мене, де я беру такі гострі та міцні ножі, що нарізають тонкими слайсами усе, що завгодно. Де я беру усі ті глибокі, широкі, прозорі скляні форми для випічки та запікання. Де я купую тарілочки для красивої подачі своїх страв. Мені не шкода вам сказати, бо посуд від METRO Chef вартий вашої кухні. Купуйте в METRO, а готуйте вдома. Ну що ж, канелоні самі себе не нафарширують. Тож почнемо. На розігрітій пательні на оливковій олії обсмажуємо до пом'якшення чесник. Додаємо шпинат, помішуємо, солимо. Поки шпинат охолоджується, готуємо соус болоньєзе. Виймаємо, даємо йому охолонути та вижимаємо з нього олію. Дрібно нарізаємо моркву, селеру та цибулю. Доливаємо ще трішки олії в нашу сковорідку і обсмажуємо овочі до прозорості. Додаємо фарш з яловичини, солимо. Додаємо соус маринара, чорний перець, червоний перець та цукор. Залишаємо тушитися наш болоньєзе на 20 хвилин. Ретельно перемішуємо рикотту, пармезан, вершковий крем-сир, яєчні жовтки та попередньо приготований шпинат. Солимо, перчимо. Наповнюємо начинкою кондитерський мішечок. Поки соус готується, доробляємо начинку для канелоні. Ну і нарешті беремо канелоні, заливаємо їх окропом, накриваємо фольгою та залишаємо на 5 хвилин. Зливаємо воду.
На дно форми викладаємо половину соусу болоньєзе. Наповнюємо канелоні начинкою з рікоти та шпинату. Викладаємо у форму. Зверху викладаємо решту соусу, посипаємо тертим пармезаном та поливаємо оливковою олією. Накриваємо фольгою та ставимо у розігріту до 180 градусів духову шафу на 20 хвилин. Після цього знімаємо фольгу, підвищуємо температуру до 220 градусів та запікаємо до золотистої скоринки. Подаємо із пармезаном та листям базиліку. І обов'язково ділимося у коментарях враженнями від приготовленої страви. А також тиснемо палець вгору для того, щоб порахувати, скільки нас таких фанатів італійської кухні. Ну а я бажаю вам смачного, а по-італійськи деліціозо!